І до України на Київщині черговий земельний конфлікт. В Ірпені місцеві активісти увірвалися на сесію міськради, протестуючи проти несправедливого, за їхніми словами, розподілу земель місцевими депутатами.
В Ірпені місцеві жителі прорвалися на сесію міськради, протестуючи проти незаконного, на їхню думку, переділу землі у місті.
Разворовывают землю, разворовывают, продают гектарами, олигархи забирают, а бедному крестьянину негде картошки посадить.
На сьогоднішню сесію було винесено більше сотні питань. Всі вони стосуються земельних наділів. Учасники акції підрахували, депутати хочуть передати в оренду та власність більше 7 гектарів землі. Вимагають порадитись з народом.
Никто не думает над тем, где завтра будут дети, в каких школах они будут учиться, в какие садики будут ходить, будут ли детские поликлиники. И вы знаете, когда какой-то свой застройщик получает разрешение на строительство, совершенно не вкладывая деньги в инфраструктуру города, я считаю, что это преступление. Так делать нельзя.
Свій мітинг активісти вирішили продовжити у будівлі міськради. З лозунгами та закликами прорвалися на сесію. Початок сесії затримується, та згодом мер запевняє, на засіданні все чесно.
Візьміть порядок денний і подивіться, де 7,5 гектарів, про яких ви говорите. Тут нема виділення земельних ділянок.
Не брешіть людям, не брешіть!
Нема. Тому, що стосується...
Не брешіть!
Я говорю, нема. Я говорю, нема. Я говорю, нема.
Після майже годинної перепалки активісти йдуть. Кажуть, сьогодні влада їх так і не почула. Обіцяють, зі своїми вимогами повернуться до мерії ще не раз. Тільки-но за ними зачинилися двері, ірпінські депутати взялися голосувати по земельних питаннях. Маргарита Кузьміна, Алі Карімов, новини UBR.